Ми, розвідники 56-ї бригади, хочемо звернутися до волонтерів Сергій Шелудько та Анна Науменко. Ми являємося вашими підписниками та хочемо попросити вас про допомогу у придбанні або організації збору на нічні дрони DJI Mavic 3T. Дякуємо вам за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо ще один добрий ранок. Ну, хоч добрим його і важкувато назвати. Сьогодні трошки гепало-гупало. Дівчата мої полякалися, тому що рашисти не дають нам спокою. Ну нічого. Ми крепкі, ми вистоїмо. Головне об'єднуватися і підтримувати тих, хто дає можливість нам прокидатися кожен ранок. Так що, друзі, хочу всім ще раз подякувати за довіру і підтримку. Ми зробили ще одну справу. Сьогодні відправимо Mavic 3, 56-ту бригаду. Ну, правда, хлопці, там треба не один. Ну, поки ми один, тому що є у нас запрос зараз на 126-ту бригаду. Ми їм допомагали, купували нічні окуляри. От, і їм треба, тільки вчора вони скинули звіт, що вони його отримали. Ну, я сильно не напрягав, тому що, ну, військовим нема коли займатися дурньою, відіки там знімати. Ну, але хотілося б відзвітуватися в першу чергу перед вами, але ніхто й не написав, де ти його дів, де воно ділося. Вчора я отримав, виставив на Фейсбуці відео подяку від хлопців 126-ї бригади із цими з ночним бінокуляром. Так він називається, чи я точно не знаю. Тобі ж окуляри, в яких може їхати водій ночі і бачити дорогу, і це рятує їхнє життя. Так що, друзі, на даний момент зараз, поки чекаю зараз від 35-ї бригади, від хлопців, від одних і від других ще відеозвернення, тому що є проблема і по автомобілю, і по надо дрони зі скидами, і надо якась радіостанція така там. Так що поскидали ссылки, Анатолій Лихно працює, шукає. Ну, а хлопці буде можливість, знімуть відео. Ну, а ми в першу чергу, так як у нас по очереді, типу, можна так сказати, зараз закриватимемо питання на 126-ту бригаду. Starlink, екофло і бінокуляр. Так що я думаю, що ми це діло зробимо. Завдяки деяким людям вже є підтримка і в нас є надія, що ми це тихенько зробимо. Вже замовили екофло, замовили Starlink. Ось вже оплатив я 19 500 за Starlink. Я думаю, сьогодні буде в дорозі, і ми це все діло соберемо в купу і відправимо нашим захисникам на Херсонський напрямок. Так що, друзі, працюємо далі. В п'ятницю буде у нас стрім. Проведемо прямий ефір. Також не забувайте заходити на канал Вовки Бруса по вівторкам, проводить прямі ефіри. В нього буде там супер-супер акція. Зайдете, послухайте і побачите, можна виграти супер-супер такий тур. Тобі ж зайдіть і подивіться. І приєднайтеся, тому що з миру по ниточці, Путіну петля. Ну а ми будемо рухатися далі, хоч і є багато моментів там зв'язаним з лякачками, тому що в нас немає системи, чи як воно там правильно називається, схем то багато, а от системи немає по співпраці держави з волонтерами. Ну, але ми поки будемо працювати, тому що хлопці не бояться віддавати своє життя заради нашого життя. Ну, а ми будемо робити все можливе і неможливе для того. Ну, а на даний момент зараз посправлявся по господарству і вирішив зняти коротке відео, показати нашу бройлерочка. Ми його завезли 10 числа, важили його 11, сьогодні важити не будемо. Ну, візуально ви можете подивитися, як наша курочка, ну, як вона себе почуває, активна, все є добре. Так що зробимо ще деякі наголоси. Зараз скажу, що бройлера зимою тримати набагато легше, ніж літом. Чому? Тому що завдяки отакому апарату, навіть самому простому, з якоїсь куска труби чи балона зварити якусь буржуєчку. Ну, тільки тут вона зроблена проти правил, але у нас тут відкриті двері, і у нас є велика кубатура повітря, і проходить, не знаю, як там по науці правильно називається, на фізиці колись вчили, циркуляція повітря природнім шляхом. І там у нас є ще один такий отвір, і воно йде циркуляція, тобто немає затлого повітря, немає аміаку. Як це провірити? Ну, отак як я. Сидиш, якщо ти себе почуваєш нормально, значить все дуже добре. Чому легко? Зараз розказую. По бройлеру. Ну, чим легше тримати бройлера, чим поросят, тим, що не треба чистити кожен день. Робиться глибокий настіл. Ну, є відео вже не одне. Кожен раз, коли готуємося до посадки нової партії, ми робимо наголос на те, що ми побілили приміщення, вірніше зробили дезінфекцію, а ще вірніше, якщо б у нас була партія, ми почистили приміщення, зробили дезінфекцію, я бризкаю екосептом, заряджаю оприскувач і оприскую всі щілини, потолки, поли і закриваю на добу. Через добу потім провітрюємо і починаємо топити буржуєчку, топимо буржуєчку, сушимо і знову білимо стіни, білимо. І також ізвість також є дезінфектором. От. Потім засипаємо на пол Дезлайф.
Або дезосан, або там кліносан, ну хто чим користується, суху дезінфекцію. Ну а потім загружаємо вже тирсу або стружку, або солому десь в районі 7-10 см. І робимо такий глибокий настіл. Накочегарюємо нашу буржуєчку, готуємо, щоб температура була в районі 18-20 градусів на рівні полу. І запускаємо бройлера підрощеного, тому що ми беремо 21 день. От, вже бачите, вже підріс знову або набух на стіл. Ну, можливо, набух на стіл, а може підросли. Треба піднімати поїлочки. Завдяки такому цепочку ми його піднімаємо. Так само ж і кормушечки. Курочка росте, треба піднімати, тому що і старатися, щоб у кормушки було завжди їжа, тому що коли немає їжі, ви насипаєте, тоді ці всі курі починають бігти або до води, якщо провтикали воду, або до кормушок. І починається бойня, і починають битися грудками від кормушки. Так що зараз ми трошечки відрегулюємо поїлочку, піднімемо, для того, щоб їм було удобно. Бачите, і вони воно там скублилися, тут ось пусті, тут всього-навсього 9 ніпелей, а курчат у нас тут 100 штук. Так що, ну отак, 100 курочок. Раніше тримали в цьому приміщенні 4 на 4,5 тримали і 200, і 180. Ну, раніше завжди брали 200. Зараз трошки все по-іншому, але є й багато іншої роботи. Так що працювати завжди потрібно, тому що багато людей говорять, та може не треба, ми не знаємо, що буде завтра. Буде завтра, все буде добре, тому що якщо ми все будемо робити задля того, щоб завтра у нас було, а завтра у нас може бути тільки завдяки тим, хто боронить нашу неньку Україну, і ми повинні робити все можливе і неможливе, об'єднуватися в команди і підтримувати наших захисників. Не довіряйте волонтерам, довіряйте самі собі, своїм знайомим, друзям, об'єднуйтеся в команди і таким чином підтримуйте наших захисників. Так що легко, тому що зимою краще підняти температуру, чим літом погасити. Її реально важко погасити. Он пару дружків укинув, закрив, і вже коли воно протоплене, постійно кочегариться, ну воно там тліє, то зранку вкинув, ввечері вкинув, хватає на добу. Тобто, по принципу, тут немає піддувала, є тільки маленька така дверцятка знизу, вони регулюються різьбою, така наче буржуйка тяп-ляп, але вона реально працює. Так що, друзі, по комбікорму самі немає різниці, чи це буде у вас зерносуміш, чи це буде у вас гранульований корм. Гранульований корм, звісно, більш ефективніший, от, ну, але є свої моменти.
От. Гранульований просто їм удобніше їсти. І от такі кормушки — це низи з професійної лінії подачі. Чим вони кращі, тим краще, що з них немає зовсім втрат. Бачите, біля кормушок немає комбікорму, вони його не викидають. От, чим відрізняються професійні кормушечки. От. Так що у нас комбікорм, правда, гранульований, тому що у нас є гранулятор, але в кого немає, можете не гранулювати. І рецепт комбікорму. Кукурудза, ще раз повторюю, 40, пшениця 30, соєва макуха 20, сонях 6, ну макуха, трикальцій 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро 2,5%. Ну, така вона є. Ну, це цифри, то ми колись з вами рахували, скільки стоїть 1 кг корму. Ну, а ви вже там самі рішаєте, як воно і що. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Тримайте господарство, не опускайте руки. От, саме зможете задовольнити потребу своєї родини якимсь куском м'яса. І не бійтеся, що погано чи гарно. Завдяки вітамінно-мінеральній добавці ми підтримуємо життєдіяльність вітамінами, мінералами курочку, щоб у неї формувалася і кісточка, і було хороше настроєння. Ну, видно по курчатку, воно активне і росте. А вище сказані, це соєва макуха і соняшник, це є два рослинних білки, завдяки якому росте м'язова тканина. Від цього також залежить, як там кажуть, смак залежить від генетики, ну а також залежить від того, чим харчуєте. Якщо в вашому раціоні буде рибна мука, її запах, ви його можете, він специфічний, якщо цим годувати до кінця, ви його будете відчувати. Так само там м'ясо-кісткове борошно т.д. і т.п. Так що ми використовуємо тільки рослинні білки, але під них треба хорошу вітамінну добавку, яка ще містить не тільки вітаміни, мінерали, а також амінокислоти і ферменти. Ферменти — це як фестал і мезим, шлунку добре з ним розщепити те, що ми нагружаємо в свій желудок чи там тварини. І амінокислота, вона синтезує цей білок в кров для того, щоб виросла м'язова тканина. Це так по сільському, по-простому. Їжте борщ з м'ясом, і буде у вас енергія. Не їжте одну картоплю і моркву і буряк, тому що ви фізично працювати не будете. У вас не буде енергії. Якщо у вас сидяча робота, тоді, будь ласка, не питання. Так що треба білочки. Їжте квасольку, боби, т.д. і т.п. Яєчко, масельце і пішло-поїхало. Так що я на цьому буду завершувати свій відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а ми будемо працювати далі. Всім пока-пока. Роботи не початий край.
Зараз.
Ні, але ж ну, хоч акумулятор ставить, що він дійсно робочий, там якось, як у вас цей процес відбувається.
Так, дивіться, ось лопасті лежать. Всі запаковані.
Так, та я так буду все. Там їх два комплекти, да, лопасті?
Так.
Раз, два, три.
Алло.
Так. Стоп, як два комплекти.
Добрий день. Да, коли будете? А, все, да, це точно 5 максимум. Все, супер, я Олексію тоді кажу, що вийшов на зустріч. Да, заберемо, відразу віддамо, так. Дякую.
Це 4, так? А дві тільки запасні чи?
Дві запасні, да.
А, не 4 дається. А мені наче 4 було написано.
Я вам не скажу, це стандартна комплектація, скільки я їх ніколи, чесно кажучи, не рахував.
Угу. Так. Добре, тоді це ложимо сюди. Це ложимо сюди, так. Як його в нього акумулятор всунути? Це можливо ж якось? Я думаю, що це ж акумулятор.
Це так він всунутий. Акумулятор в ньому йде вже ось, дивіться.
А, вже в ньому вставлений.
Акумулятор, так. Переклеїмо на друге місце.
Так, це акумулятор, так.
Ось акумулятор, ось штрих-код.
Угу.
Ось штрих-код для перевірки серійного номера самого Мавіка.
Угу.
Так, зараз його можете, якщо ви хочете підключити його через сам пульт. А як це ми його включимо? А, так ми на пульті ж нічого не побачимо, він заклеєний.
Ні, а те, що він хоч включився, що він став в робоче положення, це мене цікавить. Ну, як він? Це показує заряд, я так розумію.
Я його сам не пам'ятаю, як він через дві кнопки включається. Зараз я згадаю.
Бажаю здоров'я! Щиро дякуємо Сергію Шелудька та його YouTube каналу за прилад нічного бачення. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ой, повій вітре, ой, повій вітре, та світіть на небі зорі, вийди, милая, тепер Мене і з тобою та й поговорю. Рада б я вийти, рада б я вийти, і з тобою та й говорити, а донька моя з хатоньки лягла.